Вашій увазі інтернет-магазин «Техногекон» представляє дитячий велосипед CORSO MAXIS 12 дюймів. Ідеальний вибір для маленьких велосипедистів. Ця модель поєднує стильний дизайн, зручність і надійність, забезпечуючи комфортні прогулянки та максимальну безпеку для вашої дитини. Велосипед виготовлений із міцного сталевого сплаву, який забезпечує стійкість до пошкоджень. Завдяки заниженій рамі дитині буде легко сідати та вставати з велосипеда. Колеса з надувними камерами та металевими дисками гарантують комфортну їзду, а металеві крила захистять від бруду й води під час прогулянок. Кермо та сидіння легко регулюються по висоті, тому велосипед зростатиме разом із вашою дитиною. Безпека на першому місці. Corso MAXIS 12 дюймів оснащений металевим щитом на ланцюгу, м'якою накладкою на кермі та світловідбиваючими катафотами. Два типи гальм – переднє ручне і заднє ножне – забезпечать надійне зупинення в будь-якій ситуації. Для тих, хто тільки вчиться їздити, передбачені додаткові страхувальні колеса та зручна батьківська ручка для контролю. Цей велосипед ідеально підходить для дітей віком від 3 до 4 років зі зростом від 80 до 100 см. Основні характеристики велосипеда: діаметр коліс 12 дюймів, висота сидіння регулюється від 50 см, кермо зручне й регульоване, вага лише 8 кг 700 г. Дитячий велосипед Corso MAXIS 12 дюймів – це не просто транспорт, це шлях до активності, радості й нових пригод. Подаруйте своїй дитині свободу руху з Corso MAXIS 12 дюймів. Дякуємо, що переглянули наш огляд. Сподіваємося, цей відеоогляд допоміг вам краще ознайомитися з товаром. Якщо у вас залишилися питання, пишіть в коментарях, і ми з радістю відповімо. Модель, представлену в цьому відео, ви можете знайти в нашому інтернет-магазині «Техногекон». Переходьте за посиланням у описі до відео, щоб детальніше ознайомитися з товарами або оформити замовлення. До зустрічі у наступних відео!